Чи можна назвати комп'ютер без відеокарти ігровим? В реаліях дві тисячі двадцять четвертого року відповідь не надто однозначна, але однозначно можу сказати, що ні, не можна. Це навіть не схоже на сьогоднішнє розуміння про ігровий комп, тому що в тої самої веги сім F P S гірше навіть від сімсот п'ятдесят Ti. Але можливо, що це в мене такі дивні стандарти, я забагато від інтегрованої графіки хочу. Але тим не менш, ігровий П К це не П К, де буде двадцять F P S в Red Dead Redemption, хоча це вже вражаючі результати. Але сьогодні ми зібрались тут, щоб вияснити, чи зможе в майбутньому інтегрована графіка процесорів конкурувати з крутими або хоча б з бюджетними відеокартами. Цей відеоролик лежав на горищі вже десь з літа минулого року, і ось зараз тільки взявся його робити. Тож прожимаємо лайк та йдемо дивитися, на що здатна інтегрована графіка в дві тисячі двадцять четвертому році. Розпочати варто було б з всім відомої інтегрованої графіки процесорів від A M D, що має не менш відому назву Vega. Vega бувають різні, але всі вони з самого початку мають більше успіху, ніж всі інтегровані відеочіпи від Intel. Vega захайпувала під час того самого легендарного періоду в історії комплектуючих, як майнинговий бум, котрий перевернув ринок цін відеокарт з ніг та поставив їх раком. Так, це тоді, коли шістнадцять п'ятдесят вартувала двадцять чимось тисяч, ось тоді якраз з'явилися такі бюджетні процесори, як райзен три три двісті джі, і розумні геймери вирішили, що Vega це не така і погана ідея, щоб не збирати собі збірку з оверпрайсною відеокартою за йобнутою ціною, вони вирішили зробити свій культ та пересидіти майнинговий бум в укритті компанії A M D, котра якраз на той період часу почала покращувати свою інтегровану графіку. Сказати, що це рішення було розумним, не помилюся, тому що насправді на той час вега вісім, котра присутня в райзен три три двісті джі, змогла б запустити неважкі ігри типу C S G O на той момент, Dota два, Майнкрафт, джі ті ей п'ять теж відносно добре працювало на ній. А щодо ігор більш вибагливих, результати були вже не такі райдужні, як би хотілося. Від двадцяти і максимум до тридцяти F P S в таких іграх, як R D R два чи Cyberpunk, це все, на що можна було розраховувати на цій інтегрованій графіці, навіть на мінімальних налаштуваннях. Але все одно хотів би віддати шану Везі вісім, тому що її продуктивність перевищує продуктивність джі ті десять тридцять, і взагалі ця вега вісім спасла життя багатьох геймерів якраз таки в період того самого майнингового буму. І якби мені хтось колись сказав, що комп без відеокарти зможе так добре щось витягувати, то я, звісно, що засумнівався б в розумності цього факту. Але зараз сумніватися не варто, цей факт не такий роз... е, цей факт дуже навіть розумний. Коротше кажучи, вега вісім зараз тести на екрані проти тієї ж джі ті десять тридцять. І найтупіше тут е, говорить зараз до тебе, тому що я вже перегнув з тим, що вона прямо таки краще за джі ті десять тридцять, але насправді це залежить від гри. І чомусь в джі ті ей п'ять і F P S в два рази менший на везі, а в Need for Speed Heat він однаково зупинився на показнику в тридцять-сорок F P S. В R D R картина ж така ж сама, тридцять F P S в обох випадках, а от в Rainbow Six Siege десять тридцять знову виграє вега вісім. І з чим це зв'язано, важко сказати, напевно залежить від особливостей гри та двигуна, на якому вона знаходиться. Або можливо, що в Vega десь там щось не підтримується таке, що потрібне цим іграм, а в десять тридцять воно підтримується. В цілому це вже не так важливо, але шкода, що в деяких іграх так виходить. Тим не менш, змінюючи цифру в назві Ryzen на два пункта вище, мало того, що з три двісті до три чотириста, так з третього Ryzen до п'ятого.
Ми переміщуємося вже аж до одинадцятої Веги. На даний момент це найвища по цифрі графіка під найменуванням Vega, але явно не найкраща по продуктивності. Зрівняємо два відомих процесори Ryzen п'ять три тисячі чотириста G та Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот G з інтегрованою графікою. Прикол тут в тому, що цифри в Везі зовсім нічого не позначають по продуктивності. Зараз спробую пояснити так, як зрозумів це я. От для прикладу є Vega сім з Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот G, а є Vega вісім з Ryzen двотисячної і тритисячної серії. В такому випадку по тестам Vega сім буде суттєво перемагати по F P S, а от якщо взяти ту ж Vega вісім тільки вже з Ryzen чотиритисячної і п'ятитисячної серії, вона з легкістю переможе в тої ж Vega сім. Тож тут трішки все запутано, ну або не все так складно, чим новіший процесор, тим краще в нього інтегрована графіка. Але ми тут просто оглядаємо ці всі інтегровані відеочіпи, тож в цьому розбиратися було не обов'язково. І як я вже попередньо казав, глянемо F P S Vega одинадцять з Ryzen п'ять три тисячі чотириста G і Vega сім з Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот G. І почнемо з тестів Warzone, де обидва чіпа справляються куди краще, ніж хтось би міг подумати. Майже до шістдесяти F P S доходять обоє, але все ще трішки далеченько від цього показника. Vega одинадцять F P S середній був від сорока п'яти, а в Vega сім від п'ятдесяти. В той час в G T A п'ять F P S між ними зовсім не відрізнявся і тримався на високому показнику в сімдесят F P S. А переходячи в гру, де потрібні кращі потужності відеокарти, наприклад Valorant, ми бачимо, що Vega сім від п'ять тисяч шістсот G показує двісті F P S. Це настільки потужно, що навіть інтегрована відеокарта може собі дозволити працювати не на сто відсотків і все одно видавати такий F P S. Тож Vega на цих процесорах показують ще дуже хороші показники в іграх. І як ми бачимо, грати на них цілком можливо навіть в деякі більш важкі ігри по типу Warzone чи P U B G, але не в Cyberpunk, бо там F P S е, досягає максимум сорока при найнижчих налаштуваннях сімсот двадцять пі. Тепер, знаючи всі ці результати, ми точно можемо сказати, що інтегрована графіка явно може змагатися з якимись бюджетними картами по F P S. А враховуючи те, що вона просто йде в комплекті з процесором за невелику переплату, то це дуже навіть хороший варіант як затичка на перший час, якраз таки, аби потім дозбирати і купити собі круту відеокарту під сам Ryzen. Тепер від знайомої нам всім Веги перейдемо до чогось поновіше, до А М п'ять сокету, котрий я поки що вважаю ще не надто потрібним, але на майбутнє він має дуже великий потенціал стати таким ж культовим, як А М чотири, але поки надто дорого. Ну тим не менш, в процесорах цього сокету Вегу замінили на інтегровану графіку під назвою сімсот ем. Я не цікавився цим перед тим, як збирати матеріал до цього відеоролика, тож мені й самому буде цікаво поглянути, що можуть вже ці наші нові інтегровані відеоядра, відеочіпи, відеокарти, коротше, як хочете називайте. В тесті у нас будуть фігурувати Ryzen п'ять вісім п'ятсот G з Radeon сімсот сорок ем в собі, Ryzen п'ять вісім шістсот G з сімсот шістдесят ем в собі, перепрошую, дуже цифри щось важко називаються. Ну і Ryzen сім вісім сімсот G з хмільним міцним
Що нема? А де ще діло?
та сімсот вісімдесят ем в собі.
Йоп твою мать.
І відразу перейдемо до результатів тестування в іграх. Мені здається, що на цих графіках дивитися характеристики Чи щось таке явно не варто, дивимося відразу результати. Якщо чесно, по ним видно, що сімсот сорок ем чомусь дуже відстає від своїх наступників сімсот шістдесят та сімсот вісімдесят ем, а найкращою ж з них, звісно ж, буде сімсот вісімдесят ем, і по тому, що ми бачимо, ми можемо зразу скласти впевнену відповідь на питання, чи A M D покращила інтегровану графіку в нових Ryzen'ах. Так, і дуже сильно, тому що тепер, окрім того, що Кіберпанк можна пограти в Full ейч ді роздільній здатності, так ще й в шістдесят еф пі ес! Е, так ще й в шістдесят еф пі ес на Ryzen п'ять вісім шістсот джі та Ryzen сім вісім сімсот джі, а це на хвилиночку вже на рівні народної джі ті екс десять шістдесят. У Forza п'ять результати схожі між ними, але сімсот вісімдесят ем все ж таки виривається вперед. На максимальних налаштуваннях шістдесят плюс еф пі ес спокійно може витягнути цю гру, і чи не дивує тебе такий результат на інтегрованій графіці? А тепер згадай, яким в тебе був комп чи ноутбук на цій самій інтегрованій графіці від Intel, від A M D, неважливо. Якщо такий був, я думаю, що ти точно був не в захваті. Якби всюди на місці цих старих Intel графіксів стояла ось така потужна фігня, як зараз, то багато людей досі б на цьому сиділи і не знали б ніяких проблем. Ну але, звісно, ціни на ці процесори поки не схожі на те, що ця графіка може якось тобі там допомогти, чи вона буде якоюсь бюджетною. Думаю, якщо в тебе є гроші на ем п'ять сокет, то і на хорошу відеокарту повинні, напевно, знайтись. Тож це вже таке. Але знову ж сам факт, що інтегрована графіка вже настільки далеко зайшла, мене особисто приємно дивує. Питання, яке я не міг поставити в цьому відео, а що там у Intel? Ну, Intel, знаєте, так скажемо, не зовсім поспішають покращувати свою інтегровану графіку, тому що, та я не знаю чому, може з них, можливо, якісь принципи свої, або, можливо, спеціальні договори з Nvidia, щоб їхні відеокарти краще продавалися, а люди не сиділи на простій інтегрованій графіці. В старі процесори лізти я вже не буду, до дев'ятого покоління Intelів там не встройка, а повний цирк, в якому клоун поїхав, а цирк лишився. Тому почнемо з приблизно того, що складає конкуренцію Ryzen три три двісті джі по даті виходу, це ай три десять сто з його Intel ю ейч ді Graphics шістсот тридцять в собі. Суть в тому, що в десятому поколінні ця інтегрована графіка стоїть на кожному з процесорів від ай три до ай дев'ять, тож Intel явно над цим не дуже сильно паряться, як мінімум не парилися. Тому можемо собі дозволити зрівняти її з графікою одинадцятого покоління процесорів Intel ю ейч ді сімсот тридцять та сімсот п'ятдесят. Це щоб не витрачати купу часу і приблизно знати, наскільки вони розвивають інтегровану графіку на наявному прикладі. Для цього вистачить подивитися на один тест, зрівняти його з Ryzen. <clears throat> Бачимо ми зараз цю сумну картину, де Forza Horizon чотири на цих графіках ледве запускається до тридцяти еф пі ес. ю ейч ді шістсот тридцять так взагалі захекалась на цьому тесті, і схоже, що якщо ще так протримати її десь півгодинки в цій грі, вона і зовсім відкинеться. Ну і в наступних тестах джі ті ей п'ять щось адекватне бачимо тільки на ю ейч ді сімсот п'ятдесят з ай сім одинадцятого покоління. Довго на це дивитися не треба, щоб зрозуміти, що тут явно щось не так. Тому Intel ю ейч ді з повним провалом програє вегам продуктивності. А тепер за тим ж принципом, що ми дивилися у ей ем ді, глянемо на найновішу інтегровану графіку від Intel. Вона має кодове найменування ю ейч ді сімсот сімдесят і стоїть вона майже у всіх процесорах тринадцятого та чотирнадцятого покоління.
Intel. Ну і по тестам, як ми можемо бачити, ця графіка вже не така і нікчемна, як були минулі U H D, але й досі до рівня хоча б сімсот шістдесят M від A M D не дотягує. В цілому не знаю, чи це настільки важлива інформація і чи зрівняння інтегрованих графік взагалі зараз доречне, але все ж таки цікаво було подивитися, на що здатні такі екземпляри. Не думаю, що їх хтось зараз буде використовувати, але все ж інтегрована графіка розвивається. І розвивається вона доволі швидкими темпами. На початку відео стояло питання дізнатися, чи здатна інтегрована графіка бути ігровою або замінювати ігрові відеокарти. І щодо першого, так, вона може бути ігровою і запускати більшість ігор в доволі приємних умовах, але щоб замінити ігрові відеокарти, то такого точно не буде. Хоча це питання воно навіть і звучить дивно. Але тим не менш, в цьому ролику ми дізналися, на що здатні сучасні так звані встройки, і в висновку, якщо тобі потрібен комп, але ти хочеш дати собі час назбирати на якусь крутішу відеокарту, то інтегрована графіка від деяких процесорів здатна послужити тобі заміною відеокарти на час накопичення коштів на ту саму дискретку. Тож, якщо тобі сподобалося це відео, постав йому лайк, якщо хочеш бачити більш такого контенту, підписуйся на канал. Також за бажанням автора можна підтримати фінансово на Donatello за посиланням в описі. Ну і також не забувай про наш телеграм-чат, який теж знаходиться в тому ж посиланні в описі. Там у нас вже є вісімдесят учасників, яких всіх я теж, як, як завжди, люблю і ціную. Там ти можеш знайти анонси, можеш знайти закриті стріми і взагалі все там класно. Ти можеш запитати поради в якогось щодо компа, можеш просто поспілкуватися про компи з людьми, які в цьому розуміються. Тож ставай новим учасником чату, ми тебе всі там чекаємо, напевно. Але ще де я чекаю всіх, так це на стрімах, які проходять щонеділі о сьомій годині. Там ми дивимося на трешові збірки з олх та просто спілкуємося. Тому чому зволікаєш, завтра о сьомій годині стрім, ти заходи там як. Тож, щоб не пропускати ні стрімів, ні нових відео, натискай на дзвіночок. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.